723 день в Канаді, 06.06.25. Сьогодні п'ятниця. Ну, така собі, не сказав би, любима п'ятниця, бо погано мені було. Коротше, ніч почалась, мене морозило, температура, жах просто. З'їв таблетку, вирубався, погано, погано спав, прокидався, потім зранку знов встав. <clears throat> Жахливо. Зранку потім мене будильник розбудив, зібрався і поплив на роботу. Поплив на роботу, технічне приміщення сьогодні не йшов, зразу пішов до комп'ютера, що там як. Подивитися, скільки роботи. Пощастило, багато заявок не було, там була і дрібниця якась. Ну, одне, що я хотів закінчити, то сьогодні поставив назад сифон. Умивальник вчора замінили, сьогодні назад я все замонтував, все працює. Дочекався офісу, бо в мене ще була одна заявка, де треба було почистити паркінг. Місця на паркінгу, от люди паркують машини і на своєму паркінгу ставлять речі. А не можна це робити. Залишати якісь там речі, не негарно, бардак і <clears throat> треба забирати. Їх повідомили, ми мали це сьогодні прибрати. Я хотів спитати, чи вони їх повідомили. А вони зробили інакше. Вони з охороною в понеділок ще все поховали в storage locker. Ну, місця, де вони зберігаються речі, де люди зберігають речі платно. А вони поставили поки що окремо, безкоштовно. Позбирали це все, і якщо хтось прийде, то забере свою річ, або ми їх викинемо. <clears throat> Отаке. Коротше, фігово мені було зранку, не хотілося мені ні кави, нічого. Я вирішив піти покимарити. Кажу Алексу, я йду кимарну годинку. Може, легше буде. Ну, поп'ю чаю. Я попив чаю собі з медом і в ліжко. З'їв таблетку, в ліжко подрімав. Ну, я скажу, легше стало. Трошечки легше встав, вже такий більш-менш. Потопав на роботу, бо прийшли майстри. Прийшов один майстер. В нас не працювало електричний замок на електричний ключ, тільки фізичним ключом можна було відкрити. Не працювало двоє дверей. І він прийшов оце все перевіряти, повідкривав всі коробочки. Коротше, довго, десь годину забавились тим. Я хотів подивитися, що він там як, але по факту він сам не зрозумів, як воно все налагодилось. Він перевіряв тестером, Витягував дроти, назад запихав, потім подзвонив до шефа. І все ж таки воно запрацювало. Запрацювало, і самі здивовані були, як так. Каже, може там щось скоротнуло, або перепад напруги, може знов таки бути. Подивимося. Ну, я сподіваюся, що буде працювати. Плюс інші майстри сьогодні були, вони майже цілий день хотіли пофіксити кондиціонер на першому поверсі. Перший поверх є security room. То, коротше, забавились. Вода не протікала просто по трубах. Вони там і тиск давали, і чистили фільтри. Скількись вони взяли? 3000 доларів, по-моєму, за цю роботу. Дорого. Дорога тут робота. Ну, але зробили. От день у мене такий. <clears throat> Зомбі. Зараз собі вечором зробив такосів. Захотілося чогось, ну, перекусити. Зробив такоси. Просто насмажив м'ясо на пательні, салатик і іменно оці тако. Хлібці. Поїв з пивом. Пересолив трошечки м'ясо, то вже цей, пива хочеться. А вдень, ну, я зайшов в магазин, просто побачив лайфхак, як готувати кукурузу. Мені сподобалось просто ціла кукуруза, її не чистити, а зразу цілу поставити в мікрохвильовку і на 5 хвилин. Просто кукурузу на 5 хвилин в мікрохвильовку, і вона готується. Ну, я взяв пару штук попробувати, поставив на 5 хвилин, ідеально. Ну, зварено все, дав масла, солі. Супер кукурузка, треба буде ще взяти. Можна в каструльці наварити там пару штук, а так, що поставив одну, підігрів, ну, зварив і все. От. Підготував деякі речі, завтра ми ж плануємо їхати в гори. Так що таке, треба йти відпочивати. Пів дванадцята. Завтра посплю довше, якщо мене ніхто не розбудить. Під очами мішки, невиспаний. О, так, біжу я. Па-па.